Привіт! Сьогодні вкотре я дістала відмову від салону з приводу того, що я маю маленький досвід в сфері нарощування вій. І навіть не знаю, як на це реагувати. От підскажіть, наприклад, коли майстер-початківець не має можливості приймати на дому, не має можливості зняти місце в салоні. Що робити в таких ситуаціях? Куди дівати цю всю інформацію, всі твої відпрацювання? Ти стараєшся кожного дня, читаєш, дивишся відео, здобуваєш цю всю інформацію, пробуєш. Кожен день стараєшся робити якісь ефекти на манікені. Не просто пройшов базовий курс і сидиш, а ти працюєш, працюєш над собою і над тою справою, в якій ти хочеш розвиватися. От що робити, наприклад? Ясне діло, що для великого досвіду потрібен час. Але та інформація, яку ти маєш зараз, велика інформація, мені здається, не всі майстри, які мають досвіду дуже багато років, не всі так можуть ідеально робити свою роботу. Мені здається, навіть деякі майстри-початківці можуть зробити свою роботу так, що це буде просто бомбезно. І куди дівати ці всі твої можливості? Як розвиватися, що робити? Я не знаю просто. Що ви робили в такій ситуації? На своїх початках, коли у вас були відмови? Хоч я собі говорю одне, що кожна відмова – це тільки рух вперед. І ні на хвилинку не зупинятися. Ну що ви робили в таких ситуаціях?